Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами найпростішим способом, як розмножити виноград, як вкорінити собі саджанець. Перед вами молодий кущик сорту Байконур. Йому третій рік. Бачите, він вже тягне доволі непоганий врожай. Моєму другу він дуже сподобався на своїми смаковими якостями, і він попросив, щоб я йому виростив саджанець. Буду я вкорінювати ось цей пагін. Бачите, він доволі невеликий. Це він вибив із заміщаючої бруньки. Для цього мені знадобиться ось таке відерце. В дні цього відерця потрібно зробити отвір, а далі одягаємо, максимально акуратно одягаємо це відерце на, на ось цей пагін, стараючись не пошкодити листя. Зараз я одягну і продовжимо. Ось так це все діло виглядає. Відро я зафіксував ось дротом. Далі потрібно обламати всі листки на цих вузлах, що будуть знаходитись у відрі. І можна ще обрізати, зрізати всі бруньки і промазати будь-яким вкорінювачем. Я буду використовувати звичайний грандіс корнівін. Далі заклеїмо отвір скотчем. Не знаю, чи вам буде видно. Здається, видно. І засипаємо все субстратом. Я взяв половину нейтрального торфу та половину звичайної землі з виноградника. І потім це все гарно проливаємо водою. Можна з додаванням корневіну. Після того, як полили, землю можна замульчувати піском, щоб вона не так перегрівалась на сонці і щоб не тріскала після поливу. Хочу ще показати, як аналогічним способом можна виростити саджанець з однорічного куща. Тільки під відро потрібно встановити дві цеглинки, щоб у нас залишилось декілька бруньок після того, як ми обріжемо на зворотній ріст, з яких ми будемо в наступному році вирощувати нові рукава.
Тепер потрібно слідкувати, щоб ґрунт в контейнері не пересихав, періодично його поливати, щоб він завжди був зволожений, і зрізати цей саджанець до настання морозів. Можна зрізати і занести в будь-яке приміщення на дорощування, наприклад, в теплицю чи на вікно, в якийсь сарай. Кому відео сподобалось, ставте лайк, а в кого виникли запитання, пишіть коментарі, спробую всім відповісти. І до нових зустрічей!